Роблю вже друге відео з приводу такого типу коментарів. Як я говорю? Я говорю швидко і, можливо, не, не прочитуються коми, коли я говорю. Розумієте? Ікра, е, як я говорю завжди, е, в мене до продажу є ікра червона, чорна і щуки. Червона, чорна і щуки, поняли? Якби, але ж це вісім видів різної ікри. Це ікра лососевих червона, чотири види, чорної три види і щука окремо. <laughs> Щука. Посмішили мене пів дванадцятої ночі. <laughs> Зайшла почитати коментарі, відпочити, <laughs> так, знаєте, ну, душевно, як кажуть, <laughs> посміятися, усміхнуться, улибнуться. Дякую вам, що дивитеся відео. Бажаю вам добра, натхнення, всього найкращого. Хочете замовити мої товари? У мене ще є картопля, на якій колорадський жук не їсть листя. Тому пишіть мені в особисті повідомлення. Дякую вам. А, мед карпатський двісті п'ятдесят гривень за літру. От так от.